Анжеліка сиділа біля вікна у своїй кімнаті, оформленій у ніжно-білорожевих тонах. Сльози образи текли по її щоках, коли за вікном бушувала заметіль. Люди, які йшли по тротуару, намагалися уникнути поривів вітру, що бив їх в обличчя крижаними сніжинками. Вітер завивав зловісними голосами, змушуючи перехожих поспішати додому, ховаючись під капюшонами своїх теплих курток. Ця неприємна погода ще більше погіршувала настрій Анжеліки. Добре, що в ці хвилини вона була вдома одна, і дідусь не бачив її сліз. Христина влетіла додому, розпашіла від хвилювання. «Мам, тато, я виходжу заміж», – оголосила вона, зупиняючись у дверях кімнати, де сиділи її батьки – Інна і Філіп. Обидва одночасно повернулися до дочки. «Це жарт?» – недовірливо запитав Філіп. «Ні, таточку, я серйозно, але прошу вас не дивуватися, я виходжу заміж за африканця». «Що? Я ж просила не дивуватися», – підняла вона руки, наче захищаючись від майбутньої реакції. Так, на нашому факультеті навчається іноземець з Нігерії, і він зробив мені пропозицію. Весілля ми плануємо провести за їхніми традиціями в Нігерії. Він живе в місті Шакі. Це невелике місто, але у його батьків там великий дім і свій бізнес. А ти що там будеш робити? Будеш четвертою дружиною? З тривогою запитала Інна. Форей сказав, що у них не прийнято багатожонство. Христино, ти ж чула, скільки наших дівчат зникають в Африці? А малярія, від якої помирають, а те, що ти вийдеш заміж не ж за одну людину, а за всю його численну родину, тебе не лякає? І що у тебе там буде мінімум прав? Це теж не страшно? Господи, звідки ви тільки таких страшилок набралися? Христина замахнула рукою. Я знаю дівчат, які живуть з африканцями і дуже щасливі, навіть бізнес свій мають, і зовсім не шкодують про свій вибір. І взагалі, дорогі мої батьки, не потрібно мене переконувати, це моє тверде рішення. Ну що ж, якщо вирішила, то виходь, важко зітхнув Філіп. Коли ви плануєте одружитися? Запитала Інна, тримаючись за серце. Відразу після захисту диплому. Ми поїдемо до нього на батьківщину. Але ж ми не зможемо поїхати туди. Ти залишишся одна серед цих африканців, як сирота.
Нічого страшного. Спочатку ми зіграємо весілля тут, за нашими правилами, а потім ви допоможете нам зняти квартиру, щоб ми спокійно могли жити і доучуватись в університеті. Але ж ви могли б жити у нас. Нам ви не завадите, а місця в нашому домі достатньо. Ні, мамо, ми б хотіли жити окремо. Через два місяці в ресторані святкували весілля Христини та Форея. Було багато запрошених як подруг дочки, так і родичів. Але наречений не сподобався ні батькам, ні бабусі з дідусем, хоча вони всі намагалися приховати свої почуття і бути люб'язними та привітними. З боку нареченого було лише двоє його друзів-співвітчизників. Після закінчення університету молодята поїхали на батьківщину Форея і пізніше надіслали фотографії зі свого африканського весілля. Дивно, але на африканському весіллі Христина була одягнена також у білу сукню і фату, що дуже потішило маму Інну. Вона так мало знала про африканські звичаї, що уявляла свою дочку в якихось екзотичних балахонах. Правда, наречений був одягнений зовсім не так, як у Росії. Він носив золотистий тюрбан і білий балахон поверх сорочки. Гостей на африканському весіллі було набагато більше. У них все місто на весіллі гуляє, здивувалася Інна, розглядаючи фото. Думаю, це у них стільки родини, підхопив Філіп. Коли батьки зв'язувалися з дочкою по скайпу або телефону, її голос завжди був веселим, і виглядала вона досить щасливою. Вона розповідала, що звикає до чужої країни, але виходити на вулицю одній небезпечно. Можуть викрасти з метою викупу. Кілька білих дівчат уже викрали. Розповідали, що чоловік працює, а їй не дозволяє, тому вона вчиться готувати національні страви і сидить вдома. Часто відключають світло і воду. Вона розповідала, що сумує за живими квітами. Тут їх у магазинах немає, тільки пластикові. І взагалі, і взагалі, у них не прийнято дарувати жінкам квіти. Ще сказала, що мама була права. Чоловік у своїй країні стає не таким, яким був би у Росії. Тут він дуже шанобливо ставиться до своїх батьків, а ось від неї вимагає повного підкорення. І хоча не в усіх сім'ях, але полігамія все ж існує. А ще цінуються великі сім'ї, де багато дітей.
Через рік Христина повідомила, що чекає дитину і приїде народжувати на батьківщину, чим дуже потішила батьків. Вона приїхала навесні, коли навколо все цвіло і пахло різними ароматами. А через тиждень у Інни і Філіпа з'явилася онучка Анжеліка. Пологи були складними. Христина була худенькою, а дитина народилася з великою вагою. Після виписки з пологового будинку Інна і Філіп стали помічати деякі досить дивні речі. По-перше, не дзвонив Форей. По-друге, змінилася поведінка Христини. Вона раптово могла заплакати, потім тут же засміятися, накричати, а потім одразу почати танцювати. Але батьки списували все це на гормони, на досить тривале життя в іншій, зовсім не схожій на їхню країні. Вони списували на все, що завгодно, тільки не на те, що насправді відбувалося з їхньою дочкою. Перший дзвіночок пролунав, коли Філіп увійшов на кухню і побачив, як Христина приймає якийсь препарат. «Христино, а що ти випила? Тобі ж не можна приймати ліки. Ти годуєш дитину», – здивувався батько. «Мені їх прописав лікар», – не дивлячись на Філіпа, відповіла Христина. «Покажи рецепт», – вимагав він. «Досить мене контролювати», – Христина відштовхнула батька і вибігла з кухні. «Я думаю, що Христина приймає якісь заборонені препарати», – повідомив Філіп дружині, увійшовши до кімнати. Якби їй ліки справді призначив лікар, вона б не побоялася показати мені рецепт. Але ти б бачила, як вона розлютилася, навіть відштовхнула мене. Філіп вирішив не зволікати і звернувся до знайомого лікаря, щоб той оглянув Христину. Інна була в паніці, але підтримала чоловіка. Вони не могли навіть повірити, що їхня донька могла потрапити під вплив якихось небезпечних речовин. Однак реальність, здавалось, була іншою. Коли лікар прийшов додому, Христина виглядала неспокійною. Вона намагалася уникати його поглядів, відмовлялася розмовляти на тему свого самопочуття. Лікар зробив вигляд, що просто прийшов у гості, щоб не налякати її ще більше. Він непомітно взяв кров для аналізу, вдаючи, що це частина рутинного обстеження.
За кілька днів лікар зателефонував Філіпу і повідомив, що у крові Христини знайшли сліди потужних антидепресантів, а також сліди деяких наркотичних речовин. Філіп і Інна були приголомшлені. Вони розуміли, що ситуація набагато серйозніша, ніж вони могли взагалі собі уявити. Тим часом Анжеліка, хоч і була маленькою, відчувала неспокій навколо себе. Вона плакала частіше, ніж зазвичай, і було видно, що малечі бракує тепла та уваги з боку матері. Інна, побоюючись за здоров'я доньки та онуки, все ж таки вирішила відвести Христину на консультацію до психотерапевта. Христина, хоч і спочатку опиралася, врешті-решт погодилася. Психотерапевт вислухав Христину і зрозумів, що вона перебуває у глибокій психологічній кризі, перебування в чужій країні, тиск з боку нового середовища і раптова зміна ролей від студентки до матері і дружини в чужій культурі якраз призвели до того, що Христина опинилася на межі. Лікар рекомендував негайну реабілітацію, але Христина не хотіла залишати Анжеліку навіть на короткий час. «Я не покину свою дитину», – твердо сказала вона на консультації, тримаючи доньку на руках. «Вона єдине, що мене тримає на плаву». Інна та Філіп підтримали її рішення, але наполягали на тому, щоб Христина проходила лікування, амбулаторно і відвідувала психотерапевта регулярно. Вони також вирішили не розповідати про ситуацію Форею, побоюючись, що це може призвести до непередбачуваних наслідків. Минуло ще декілька місяців. Христина поступово почала повертатися до нормального життя, хоча її психологічний стан ще вимагав уваги. Анжеліка росла, оточена турботою бабусі та дідуся, які намагалися створити для неї максимально комфортні умови. Одного дня Христина зібралася з силами і вирішила все ж таки зателефонувати Форею. Вона розповіла йому про свої проблеми, про те, як важко їй було пристосуватися до життя в його країні, і про те, як вона тепер намагається впоратися з наслідками.
Форей слухав мовчки, і коли Христина закінчила, він сказав: «Я повернусь до вас. Ти маєш знати, що я не хотів, щоб ти відчувала себе настільки самотньою. Ми повинні бути разом, щоб разом пройти через це». Христина навіть не очікувала такої відповіді. Вона знову відчула ту підтримку, яку колись отримала від нього. Вони почали говорити частіше, і з кожним разом ці розмови зміцнювали їхній зв'язок. Форей зрозумів, що його дружині потрібно більше підтримки, ніж він раніше усвідомлював. Минув ще один рік. Христина, Форей і маленька Анжеліка знову були разом. Цього разу у Росії. Вони вирішили почати новий етап свого життя в більш знайомому і спокійному середовищі, де вони б могли побудувати своє майбутнє з урахуванням минулих помилок і труднощів.